Те, що необхідно солдатам, Естонія затвердила новий пакет військової допомоги Україні. До нього увійдуть переважно індивідуальні засоби, адже саме їх запитував Київ. Естонія продовжує підтримувати Україну в захисті від збройної російської агресії. Країна затвердила новий пакет військової допомоги для СУ. Інформацією про це поділився міністр оборони Ханно Певкур на прес-конференції в Таллінні. Він заявив: «Ми продовжуємо підтримувати Україну, і сьогодні ми прийняли рішення про новий пакет допомоги для українських військовослужбовців. Пакет в основному стосується індивідуального спорядження, тому що це те, про що конкретно нас попросили українці». За словами Певкура, Естонія відправить Україні зимову польову форму, засоби індивідуального захисту та безпілотники. Загальна вартість нової військової допомоги не розголошується. Дякуємо! Бережіть себе! Підтримуйте Збройні Сили України. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Дякую!